Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати ось таку смачну пісну пахлаву. Вона виглядає дуже гарно, це дуже і дуже смачно. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все приготуємо начинку. На 100 грамів горіхів я взяла волоський горіх, підсмажила трішечки його на сковорідці, щоб мав більш такий відкритий аромат. На 100 грамів горіхів беремо 100 грамів кураги, яку потрібно дрібно порізати. Ось такими кубиками нарізаємо курагу. Та додаємо курагу до горіхів. Додаю сюди також до начинки пів чайної ложки кориці. Все перемішую, це і буде нашою начинкою. За бажанням можна додати цукор, проте курага досить солодка, а також буде сироп, і я вважаю, що цієї солодості буде вдосталь. Подрібнити горіхи можна будь-яким зручним вам методом. Я використовую блендер, проте можна і млинок використати, чи також можна покласти його до зіп-пакету та качалкою подрібнити. Як зручніше, як вам подобається. Далі беру одне пакування тіста філо, одну упаковку. І далі працюємо швидко, тому що тісто філо дуже швидко висихає. Якщо немає практики працювати швидко з тістом філо, тоді краще його накрити вологим рушником, залишити один шматок для праці, а решта накрити вологим рушником, щоб воно не сохло. Змащуємо зверху оливковою олією. Ось так робимо все швидкими рухами. Та викладаємо начинку. З одного боку ось так. Смужечкою викладаємо начинку. До речі, начинку потрібно розділити умовно на 7 частин. Ось так стараємося рівномірно зробити ось таку смужечку. А далі цю смужку загортаємо. Та перекладаємо у форму, в якій будемо випікати. Після того, як сформувала всі трубочки, змащую зверху також трішечки оливковою олією.
Де потрібно, трубочки можна підрізати, щоб було по формі самого дека. А далі беремо гострий ніж та нарізаємо на шматочки. Потрібно переконатися, що ми добре прорізали все тісто. Та сформований виріб відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 180 градусів, приблизно на хвилин 15. А допоки випікається тісто, в мене є час, щоб приготувати сироп. Для цього на 200 г цукру додаю 100 г води, також помитий апельсин, зчищаю з нього шкірочку, цедру та витискаю сік з цього апельсину. І відправляю на вогонь варитися. Після того, як сироп закипів, проварюємо ще 5 хвилин. Нам потрібно зварити сироп тоді, коли випічка наша буде готова, для того, щоб залити гарячу випічку гарячим сиропом. Якщо ж вийшло, що зварили сироп завчасно, тоді його можна підігріти після того, як випічка буде готова. Ось до такого рум'яного стану випікаємо нашу пахлаву. Як бачите, сироп у мене кипить. І далі тоненькою цівкою заливаємо десерт. Та залишаємо, щоб він трішечки охолов. Після того, як десерт трішечки охолов, посипаю зверху кокосовою стружкою. І ось такий гарний, смачний та веган десерт в мене вийшов. Зараз покажу, який він всередині. Дивіться. Дуже багато начинки, тонесеньке тісто та кокос. Це дуже і дуже смачно. Ви повинні обов'язково це приготувати. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!